Компанія «Автопарк», новеньке надходження для вас. Це у нас Hyundai H350, офіційний 16-го року випуску, дизельочок 2.5 на механічній коробці передач. В дуже класному збереженому стані автомобіль, є вся історія обслуговування. Один власник з моменту покупки куплявся він офіційно. Це у нас не найдовша база, але також все поміщається. Парктроніки передні, парктроніки задні, камера заднього огляду також є. Тут по цій частині також абсолютно без ніяких зауважень. По передній частині у нас два склопідіймача, механічне регулювання водійського сидіння, сидіння водія і також пасажирська полторашка абсолютно без ніяких зауважень. Висока криша, можна майже стоячи стояти. Так, далі у нас 284-285 пробігу, велика мультимедіа, камера заднього огляду, кондиціонер, все це працює, блокировка дверей, старт-стоп, удержання в полосі. Живий, дуже класний, хороший варіант, тому запрошуємо вас на перегляд. Сумська 2А, місто Київ. Чекаємо вас. Дане авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.